Сьогодні ось на прикладі таких вій я покажу абсолютно увесь процес. Спочатку ми, звісно, очищуємо війки і встановлюємо валик. Валик потрібно встановити максимально близько до вій, але ні в жодному разі не заступаючи на них і залишаючи ось десь пів міліметрика відступу, щоб нам було комфортно працювати. Валик я не підклеюю, тому що він має форму, яка самостійно лягає гарно на повіко. Потім я беру клей без клею, беру е, аплікатор і ось таким чином я спочатку притискаю усі вії клеєм до нашої всієї площини валика. Гарно пропрацьовую внутрішній кут і зовнішній, щоб усі війки абсолютно лягли на наш валик і нічого не залишалось зовні. Потім мікробрашем від'єдную нижні вії, які в нас залізли у нашу викладку основну до верхніх вій. Також собі допомагаю мікробрашем якісь коротенькі вії вкласти на всю площину валика і прижимаю війки, які відклеїлися під час притискання їх клеєм до нашого валику. Допомагаю собі аплікатором, допомагаю вже гарно їх притиснути. Потім беру аплікатор, щіточку і починаю прочесувати наші вії, зберігаючи паралельність і перпендикулярність усіх вій з їхнього кореня. Прочісую все ретельно, але не дуже постійно зациклюючись на одній зоні, аби повністю не збитись і не зробити викладку неправильною. Проходжуся скрізь, де є перехрести і де є просвітли. Потім я можу ще також взяти аплікатор з невеличкою кількістю клею і допомогти війкам, які десь відклеїлись в ході прочесування, я їх можу додатково закріпити клеєм. Знову ж таки проходжуся аплікатором, виправляючи деякі моменти, де в мене залишились якісь питаннячка, тобто десь е, війки мають неправильну форму викладки, десь пішли в сторону чи зробили мені перехрест, я їх всіх обережненько виправляю і знову ж таки можу пройтися в ході аплікатором з клеєм. Так як я працюю на клеї без клею, я можу собі допомагати різними інструментами, аплікаторами, мікробрашами, з клеєм, проходячись по всій поверхні вії там, де мені потрібно. Також мікробрашем я собі допомагаю зробити викладку, десь притискаю більше вії, допомагаю собі чистим аплікатором. Ось така викладка у нас в ітозі вийшла. Далі ми наносимо перший склад за схемою до точки перегину. В даному випадку я трішечки десь на пів міліметрика, навіть менше, десь на нуль один буду заходити наверх за точку перегину. І обов'язково спускаємо увесь склад до коренів, але не забуваємо про те, що у нас повинен бути відступ десь нуль п'ять міліметра, максимум до одного міліметра, дивлячись, з якими віями ми працюємо. В даному випадку ми можемо спускати сміливо склад на відступ нуль п'ять міліметра від кореня. Обов'язково слідкую за тим, щоб лінії були паралельні. Потім витримую час і за дві хвилини до готовності я перевіряю вії на готовність. Якщо вони готові, можна вже сміливо знімати перший склад. Перший склад я знімаю обережно, щоб не потрапити в корені і не протягнути на основну частину вій. Допомагаю собі потім ватною паличкою, мікробрашем, беру трішки клею і поправляю викладку. Далі наносимо другий склад. Другий склад я наношу щільно на корені і на всю довжину, оскільки ми можемо випадково десь зачепити першим складом або довжину, або кінці, або в корені десь. І аби в нас було, не було потім неприємних якихось ситуацій, ми накладаємо другий склад скрізь. Потім роблю підклеєчку, якщо у нас є якісь неслухняні війки, притискаю ось таким чином і витримую час. Потім знімаємо підклеєчку, знімаємо наш другий склад і прочищаємо гарно всі війки від другого складу, допомагаючи ватною паличкою або якимись іншими інструментами, які нам потрібні у роботі. Далі я замішую фарбу і наношу фарбу абсолютно на усі вії, проходячись по кореню, проходячись по всій довжині і наношу трішки вище, ніж бачу, де в нас є вії, оскільки вії мають на кінцях доволі світлий колір, тонку структуру, і ми їх можемо реально не бачити навіть на валику. Але потім, коли ми знімемо, ми можемо дивитись і бачити, що деякі вії в нас не до кінця прокрашені. Тому На всю довжину наносимо і, витримавши час, знімаємо фарбу з усіх наших вій. Гарненько знімаємо весь фарбник, допомагаючи паличкою і іншими матеріалами. Далі я наношу ботокс або якісь інші, можливо, можна наносити склади, які допомагають нашим віям, на усю довжину. Далі мікробрашем я пропрацьовую прикореневу зону, вичищаючи весь фарбник і залишки. Знімаю наш валик і вже прочищаю до кінця міцеляркою або водичкою міжкореневу зону, аби там не залишалось нічого, наприклад, там фарбника або якихось складів. Потім ватною паличкою я з повіка забираю все зайве, прочищаю також трішки війки. І далі я беру третій склад, наношу на щіточку і щіточкою прочесую наші війки. Пропрацьовую я всіх дуже гарно, аби на всіх на них залишився наш третій склад. І ось такий результат в мене вийшов в нашої процедури. Клієнтка залишилась дуже задоволена результатом.